Шалом, це Славко і Ася. Ми дуже вам вдячні за ваші поздоровлення. Вони зігріли нас в цей день зради, і ми хочемо вам віддячити. Ми зробимо не тільки оцей сюжет, але викладемо і попередній, котрий ми забракували, але він цілком може бути схолією до цього першого поліпшеного сюжету. Правильно Ася каже, що от ви пишете за те, що пакт Молотова і Ріббентропа, ну це все очевидне, а нам же треба заглянути поза межі очевидного. Перш за все, як ми віддячимо Америці? Ну, за це пізніше, як і за цей от прекрасний ніж Джона Вілкса Бута, котрий от є віно комети, а це буде ніж зради знаменитий, так от тут ще ми накрутимо. Я скажу, це буде чудовний ніж зради, треба жорсткий вкладиш, тести він витримав, бачите, подьорганий, ламінат виявився дуже практично придатним клинком. Я скажу, що Джон Бут мав би вдатися до такого ножа, а не до Дерінджера. Так ось, повернемося. Ви всі говорите, що це пакт Молотова-Ріббентропа. Але оцінку цьому пакту вже дали таксисти. Каже, що два дурака, один за 3 дня хотел Киев, а другой за 24 часа хотел мир. А Україна, в принципі, їх всіх, ну, треба сказати, що водить за ніс звичайним для України шахрайським містечковим методом. Вона обидвом сторонам пропонує корисні копалини. А вже ці копалини дійсно вже стали корисними. Що вже двоє на випередки: Путін торгує українськими копалинами, Україна торгує українськими копалинами. Це не пакт Молотова-Ріббентропа. Чому? Бо той переслідував політичні цілі понад економічні. Розумієте, він мав за мету велику стратегію. Цей прикривається великою стратегією, хоча ніякої великої стратегії під собою і на меті немає. Це от торгівля кістками українських вояків. От ви знаєте, коли Чайльд Гарольд подорожував Європою, що вони мали побачити на всіх місцях битв? Під Ватерлоо, під Аустерліцем, під Ієною, під Ауерштадтом, особливо в Німеччині, всі поля битв були перекопані, всі кістки викопані торгівцями і всі кістки продані для очистки водки, в том числе, на костном пепеле, щоб пропускати. Розумієте, вони перерили. Першою реальною наслідкою треба було, що можна було підняти по наполеонівських війнах? На наполеонівських війнах що можна було заробити? Насправді ні, Не вечный мир, не танцующий конгрес. А от справжнім символом користі з наполеонівських воєн були ці розриті могили, перериті поля битв, тому що в часі війни поля битв переривали за рушницями. Ці рушниці австрійці ремонтували і продавали Росії. Росія боронилася в війну 12-го року в масі своїй австрійськими, британськими та шведськими рушницями, за котрі не заплатила. Ці всі держави порятували Росію, але чим вона їм віддячила на Конгресі, ну ви знаєте, що потім довелося влаштовувати Кримську війну, і ту не довели до кінця. Зараз ця війна теж не доведена до кінця, це ж знов сатана рятує Україну, і ми бачимо, що американські християни служать сатані. Це вже давно було зрозуміло, що їхні церкви суть сатаністські зборища. Що якщо, да простить мене літератор, європейські протестанти ще можуть вважатися спасительним обрядом, спасительною церков'ю, то я думаю, що американські оці так звані християни, вони служать мамоні, як служить мамоні неприкрито Трамп. І як нам, дивіться, як зразу все в Європі влаштувалося, тільки вивели Україну поза скобки, вивели в розход, як зразу все влаштувалося. Ну, про це ви послухайте, як воно влаштувалося в другому сюжеті, що ми викладемо після цього в якості коментарів. Важить те, що ми не сказали. От коли вони будуть ділити кістки українських вояків, фігурально так, да, символічні кістки українських вояків будуть ділити і отримувати зиск з української крові, яку позицію зайняти українцям? Є дві позиції. Позиція польська, значить, не плутати з позицією гієни в політичному сексі, за яку ми говорили в тому сюжеті, що поставимо після цього. Є героїчна постава, є Польща і є поляки. Треба розрізняти. Поляків майже не лишилося. Їх перебили всіх в Другу світову війну. Те, що лишилося, ну ви розумієте, що це, як це жертви волинської різанини бензопилою. То яку нам позицію українцям обрати? Як поляки, принести себе в жертви світові, що він там оповідав нам анекдоти за польського льотчика? Що польські пілоти, котрі боронили британське небо, отримували візи в ці, як воно називається, в Канаду та ЮАР, їх навіть в Британії не дуже лишали, в Домініони. І анекдот о польському льотчику. І ми не хочемо, щоб по українцях лишився анекдот за українського вояка в Європі. От те, що буде без нас, оці всі розборки, які будуть в Європі, То ми, як чехи, в цю наступну конфлікт, ви ж самі розумієте, що вони кликали мир, коли у сатани кличеш мир, коли шукаєш миру у сатани, то отримаєш війну. Бо всі подробиці цієї війни якось пізніше. Ми маємо бути як чехи, ми маємо провести наступний конфлікт в бібліотеці. Те, що нам не дозволять скористатися з відновлення України, це не означає, що нам цю Україну не відновлять, хоча ми на цьому в кои-то веки і не заробимо. Це взагалі образливо. Не дати нам, якщо на війні вони дали заробити, а на відновленні зась. Навіть, розумієте, їм пожадничали. Вони здалися надприбутки нашої держави комусь занадто ласими. Ну, бо, бачите, Трамп і собі захотів вкрасти на цій війні, вкрасти на цьому мирі. То в наступному конфлікті, який буде, повірте мені, ми маємо зайняти позицію чехів. Ми маємо провести це в бібліотеці. Нас уже на святое дело защиты Европы не поднять. Хай Європа защищається без нас. Інша справа, чи підніме нас Путін на святу справу завоювання Європи, я скажу, не с его умишкам это поднять. І головне, що є два чинники невблаганних, котрих ні Путін, ні Трамп не спроможні змінити: вік та час. Не хватит времени обоим. Трамп не зможе, на жаль, остаточно спаскудити репутацію Америки. Ми всі дуже хотіли, щоб американський імперіалізм отримав від прогресивної частини людства, від прогресивного людства по самі гланди. Це ж і ззаді починать. Але занадто мало часу Трампу, щоб вся ганьба вилилася на голови Америки. На жаль. А Путін, ну ви бачите, скільки він років готувався до війни з Україною. 17, 18, 19, 20, 21, 5 років. Який буде за 5 років Путін, ми не знаємо. І тому вірити в завоювання Європи, нам би всім хотілося, щоб Путін таки потряс Європу, тому що вона цього заслужила. І те, що вона зараз, от те, що вони роблять, це вони рятують, вважають, що рятують свою честь. Насправді вони рятують не свою честь. Їхня честь була порятована, коли вони нас підтримували. Тепер їм йдеться не за честь, честі вони на тому, що роблять зараз. Оці всі конвульсійні рухи, це вони рятують своє сумління. Вони знають, що вони зрадили Україну. Вони нам будуть винні, як земля колгоспу, по гроб жизни. Головне нам оце почуття вини розвивати і плекати в європейських політиків, в європейських чиновників, в європейського населення. Вони нам тепер винні як мігрантам, як біженцям. Навіки вічні все, що ми вчинимо з Європою, з європейцями, цілком може бути пояснено Тим, як вони нас зрадили, тим, як вони з нами повелися, розумієте, вони нам повинні. А що саме, як, ви вже послухаєте в наступному сюжеті, який мав би бути першим, але нас не задовільнив. Тому що все ж таки, от навіть в цьому вузько-шахрайському контексті оцієї угоди за корисні копалини, Україна все-таки їх кинула, обоих. Как вы понимаете, ибо на несуществующие деньги мы ответили несуществующими копалинами и впарили их одновременно двоим, що не тільки за це золото новітнє, розумієте, корисні копалини – це новітнє золото Полуботка. На нього повівся не тільки Трамп, але й Путін. Мені дуже буде цікаво подивитися, як обидва будуть здобувати. Я скажу, що більш реальніше, вибачте на слові, за відвертість, кістки викопати та продати. Навіть як казав Чорний принц, але тогда убейте и продайте кости. Коли, знаєте, коли вимагали французи від нього, ну ви пам'ятаєте, при Азенкурі, компенсацію з британців за війну. Ну і тоді говорить, убейте и продайте кости. Раджу вам подивитися цю п'єсу Шекспіра зараз. Вона буде дуже на часі. Бай.